Як вам несподіванка?
Я у шоці. Я думаю, що в Росії там з обличчям також проблеми у людей, у деяких у Кремлі. От, тому, безперечно, візит
Чому наважився? Чому наважився? Тому що було багато розмов, і до останнього казали, що ні, все ж таки це занадто небезпечно, і ми обмежимося там, от долетимо до Польщі і вже там побудемо.
надзвичайно важливий візит, тому що, дивіться, фон який. Перед цим була заява Сі Цзіньпіня, який сказав, що підтримує Іран, суверенітет Ірану. Потім Ван І поїхав на Мюнхенську конференцію, Китай включився в гру у військовий конфлікт і намагався грати роль посередника. Потім після цього поїхав у Москву, коли готується там промова Путіна. Сі також готується на 24-те виступити з промовою, а Байден їх всіх випередив, взяв і приїхав як лідер демократичного вільного світу, приїхав в Україну і поставив все на карту. Таким чином він фактично дав сигнал і в Кремль, і Сі Цзіньпіню, що, хлопці, я буду підтримувати Україну до кінця, тому що стоїть і ресурс, і репутація американська, все на карті. От цей візит якраз і підтверджує це сьогодні.
Які заяви можуть пролунати в ході візиту? Чи, можливо, нам на, скажімо так, заяви варто вже очікувати, коли Байден буде у Польщі, після його розмови там з Анджеєм Дудою, можливо, з рештою європейських політиків, з іншими політиками?
Якби він навіть не зробив ніякої заяви, а просто приїхав сюди, в Київ, під час перед річницею початку війни, цього було б достатньо. А якщо він ще зробить заяву, ну, ви розумієте, що президент Сполучених Штатів, по-перше, приїхав не з пустими руками. Він не може просто так приїхати для того, щоб сфотографуватися біля собору і поїхати в зворотньому напрямку. Він привіз якусь допомогу, це 100%, а по-друге, політичний сигнал він дасть ворогам і друзям. Ворогам, що буде підтримувати Україну, буде стояти пліч-о-пліч, а друзям, що єдність триватиме і Україна буде підтримувати стільки, скільки потрібно до перемоги. Все. Тобто зворотнього шляху немає.
Ви згадували так про реакцію росіян. Очевидно, що повітряна тривога, по суті, по всій території України – це вже перша реакція, так? Яка ще може бути?
Ну, зараз там повмирають всі на цих шоу на своїх, будуть тиждень обговорювати всі ці речі, там у Скабєєвої, у Соловйова, що треба було, значить, гатити по Києву, поки там Байден у Києві, для того, щоб припинити війну, щось на кшталт цього. Але це вже їм не допоможе, це вже, знаєте, як крики і визги відчаю просто будуть лунати. Ось ми бачимо кадри з Києва, це достатньо всьому світу зрозуміти, що відбувається. Це лідерство Сполучених Штатів світове у демократичному світі і повна підтримка цими лідерами України у цій війні.
А скажімо так, яка реакція у нас, у наших політиків та чиновників, і чи, скажімо так, Байден не приїхав, в тому числі у ролі ревізора?
Ні, він не приїхав у ролі ревізора. Попередньо, те, що я дивився по відкритих джерелах, він хотів зустрітися з Бухарестською дев'яткою. Це пояс країн від Балтики до Чорного моря, туди до Болгарії, який відділяє Росію від Західної Європи. Це країни Центральної і Східної Європи. Я думаю, що оцей візит також демонструє, що ми включені до цього пояса, що ми фактично автоматично війшли в стан оцього демократичного табору країн, які вже є членами Європейського Союзу, які вже є членами НАТО. Тобто фактично ми по факту є членами цього союзу, ну, Бухарестської дев'ятки оцієї. А це країни проамериканські, які в Європі фактично слідують у фарватері американської політики і підтримують американців.
Я от запитала вас про заяви, так, про наслідки. Я завжди, мені хочеться практичних наслідків. І от з практичних наслідків, чи може все ж таки бути те, що Байден привіз нам в Україну нарешті погодження щодо отримання Україною винищувачів від Сполучених Штатів як перших і далі для того, щоб мотивувати інших партнерів наших?
Тут гра ще глибша. Насправді, те, що ми сказали, що Китай включився в цю війну, він же ж займав таку позицію: не наша війна, давайте за мир, давайте ми там посередником виступимо, не треба, не слід підливати, значить, олію у полум'я, там щось таке на кшталт. А потім поїхав у Мюнхенську конференцію, потім стало відомо, що він допомагає там нелетальним озброєнням, і зайшла мова, вже був виступ фактично представника Сполучених Штатів Америки в ООН, що Китай має намір почати поставки зброї, тому що Китай відчув, що є переламний момент у війні, що Україна може перейти до контрнаступу. Російські сили виснажені фактично, і Україна може погнати фактично Росію з своєї території. І тут підключився Китай. Так от оцей візит фактично сигнал Китаю, щоб Китай, не дай Боже, не підключався до цих поставок. Інакше, що Сполучені Штати поруч, пліч-опліч стоять з Україною. І якщо Китай почне поставки, він зазнає тиску від усього демократичного табору і Сполучених Штатів у тому числі. Оцей сигнал, це сигнал Сі Цзіньпіню і сигнал Путіну, фактично, оцей візит.
До речі, ще щодо сигналів, так, ми всі готувалися до того, що Кремль, люблячи річниці, люблячи дати, у 20-х числах лютого знову ж таки буде дуже активно атакувати Україну. І минулоріч, перед 24 лютого, дуже активно іноземні посольства виїздили з України, іноземні дипломати виїздили з Києва, зокрема. Сьогодні, через рік, навпаки, в Київ прилітає, приїздить Джо Байден. Чи є це сигналом того, що ситуація кардинально змінилася і насправді, знову ж таки, ми рухаємося, не хочеться зурочити, але до переможного завершення?
Саме так. Якщо у нас був на початку війни дисбаланс сил і інтересів, фактично наші інтереси полягали в приєднанні до Європейського Союзу, а Москва хотіла затягти нас назад у цей Радянський Союз 2.0, а баланс сил у нас взагалі був там кілька разів, у нас і армія була менша, і розмір економіки, потенціал фінансовий менший був, то сьогодні ми фактично нас вирівняли, наші партнери вирівняли по балансу сил. Якщо баланс інтересів лишився різнонаправлений, діаметрально протилежно, то баланс сил у нас фактично вирівнявся. Російська армія сточилася фактично на сході об українські збройні сили, а наші партнери допомогли нам з ПВО, з бронетехнікою, з усім іншим. Тобто підняли наш потенціал. І сьогодні ми здатні фактично долати в лапках другу армію світу без проблем, захищати себе і наносити ураження цій російській, як сказати, нелюдській армії, скажімо так, м'яко, дипломатично.
Ми з вами розмовляли так про якісь заяви і про якусь допомогу. Починає вже ширитися інформація про те, що нібито говорять про новий пакет допомоги від Сполучених Штатів Америки на 500 тисяч, 500 мільйонів, перепрошую, доларів. Мені тут паралельно просто підказують, що от інформація починає розповсюджуватися, незрозуміло поки що, чи це дійсно така заява Байдена пролунала, чи все-таки вона буде оприлюднена, а можливо, знову ж таки, завтра. Але є така інформація. І от ще один момент. Останній раз американський президент відвідував Україну у 2008 році. Це був Джордж Буш молодший. Наскільки, знову ж таки, ми в різних абсолютно умовах і наскільки різний підхід Сполучених Штатів був до українського питання під час того візиту і під час сьогоднішнього?
Це абсолютно різні країни, абсолютно різні геополітичні умови, все діаметрально протилежне. Ми навіть пам'ятаємо 2008 рік, коли Меркель фактично заблокувала входження наше в НАТО. Таким чином ми хотіли спочатку приєднатися до воєнного союзу НАТО для того, щоб отримати фактично вхідний білет, квиток в Європейський Союз. Але нам зачинили двері, тому що вважали нас, що ми належимо до сфери впливу Росії. Тому що тоді Німеччина і весь західний світ робив бізнес з Росією, а Росія купувала там еліти просто пачками, і розводила агентуру там і в Європі, і американських лобістів купувала. От, тому на той момент неможливо було про щось казати. Сьогодні ситуація діаметрально протилежна. Україна виборює свою незалежність. Сьогодні історичний шанс з'явився 400 років скинути ярмо російське і вийти з цього 400-річного ярма російського і стати вільною незалежною державою і відновити історичну справедливість, коли ми були в Європі з Литвою разом в одній державі. От зараз це історичний момент наш повернення в Європу, в сім'ю Європи.
А от Європа нас чекає, і наскільки сьогоднішній візит Байдена серйозний сигнал, в тому числі для Європи. От ми з вами про Україну, Росію, Китай, так, а для Європи, враховуючи, що достатньо там ще є політиків і країн, які, скажімо так, не дуже радісно підтримують Україну або не дуже радісно підтримують санкції щодо Росії.
Я думаю, що точка біфуркації вже пройдена, зворотнього шляху немає, хоч дехто і незадоволений буде перерозподілом сил фактично в Європі, тому що зміститься центр впливу від країн Західної Європи до країн Центральної і Східної Європи, Польщі, Балтійських країн, України, якщо вона вступить в Європейський Союз. Але Україна потрібна. Збройні сили сильні потрібні, як буферна зона, щоб захистити, які продемонстрували можливість зупиняти таку армію. В принципі, ми відіграли роль НАТО, міні-НАТО. НАТО створювалося для того, щоб зупинити Росію, а Україна власноруч взяла і зупинила російську армію. Це перший момент. Другий момент. Для того, щоб розвиватися і конкурувати в сучасному світі, потрібні рідкоземельні метали, тобто такі речі, які має тільки Китай, Казахстан, декілька ще країн, там Австралія і Україна. Не дарма підписав Європейський Союз з нами меморандум про використання літію, урану, титану, таких речей, які фактично на базі яких створюється сучасна і буде створюватися сучасна економіка. І Україна це може дати. Ми не бідний родич, який щось там будемо просити. Ми можемо привнести свій військовий потенціал, свій економічний потенціал, свої прогресивні речі в інформаційних технологіях. Сьогодні коди інформаційні у нашого Міністерства інформації купують багато країн і створюють такі самі системи, як Дія. Тому українці – це не бідні родичі, вони дають новий поштовх розвитку і єдності Європейського Союзу. Він стане просто міцніший з нами.
З останніх новин, крім Дії, ми ще даємо і серіали, в тому числі нашим європейським сусідам. Дякую, пане Руслане.
Не без цього.
Так, і дійсно, цей візит, безсумнівно, просто історичний момент. І в цікаві часи ми з вами живемо. Руслан Осипенко, дипломат, експерт-міжнародник, був із нами на зв'язку.